Російські вояки досі заблоковані на агрегатному заводі у Вовчанську на Харківщині. Про це в етері Радіо Свобода заявив речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків Юрій Повх. За його словами, цей анклав залишається заблокованим силами оборони України. Окупанти намагаються туди пробитися, вони здійснюють атаки, але наші сили оборони їх стримують, наголосив Повх.
І серед повернених захисників з полону важко поранені та важко хворі. Стан залежить від місця перебування та умов утримання. Наразі усім воїнам надається необхідна допомога. Надалі їх чекає реабілітація. Таке розповів представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов.
І серед військовополонених, які вчора повернулися додому, було 18 прикордонників. Про це пише Держприкордонслужба. І там поділилися кадрами зустрічі наших випускників. Ми побачимо обов'язково ці кадри. Пізніше покажемо їх, ну і далі рухаємося, звичайно ж.